На слід ймовірного вбивці вийшли завдяки випадковості. Мешканець села Гутирівки продавав беушні запчастини від дорогої іномарки за мізерними цінами. Що за ярмарка від простого селянина? Вже після перших питань поліцейські зрозуміли: чоловік причетний не лише до викрадення автомобіля, а може й до подвійного вбивства.
Фігурант затриманий за незаконне заволодіння транспортним засобом. З ним працюють на його причетність до вбивства.
Підозрюваний розповів просто неймовірну історію, ніби просто знайшов автомобіль, а в ньому вже мертву пару. Він божився, що не вбивав людей, а тільки закопав тіла, забрав гроші і викрав машину, аби продати по запчастинах.
Я підтверджую, що я впізнала свого чоловіка. І зараз хочу, щоб поліція знайшла винного в його вбивстві.
Копи у фантастичну історію підозрюваного не надто вірять, бо криміналісти з'ясували шокуючий факт. Трупи в ямі тримали одне одного за руки, отже, вбивця підстрелив своїх жертв, а потім закопував їх іще живими. За даний злочин підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Слідство ще з'ясовує всі деталі.